Мене розчулила абсолютно одна подія, з якої і смішно, і грішно, і сміятися хочеться, і плакати, бо Зеленський, уже прострочений, відтермінований Зеленський, перетермінований Зеленський, на шостому році президентства зустрічається з громадськими активістами.
О, я... Оце, оце так встреча.
Та, от і встретились два одноночества, називається. Я почав розглядати там коло персонажів. Ну, звичайно, що вони дуже класних, справді, дуже таких авторитетних представників громадського сектора запросили. Це і директор фонду Сороса Сушко, і Інна Підлузька. Тобто, ну, звичайно, що правозахисників, але коли я на все це подивився, а запросити десь цілу купу людей, і вже зразу зрозуміло, я тільки перелік глянув і зрозумів, що це велике шахрайство. Мені просто сумно, що справді дуже авторитетні люди пішли на, на цей тусман до Зеленського. Тому що вони, по суті, легітимують його протерміноване сидіння в кріслі своє, своєю присутністю. Особливо правозахисники. Там, до речі, був Максим Буткевич, якому варто було б приділити спеціальну зустріч на годину з боку Зеленського. А вони спланували годинну зустрічку таку. І напхали туди дуже багато різних людей. Ну, наприклад, е, ну, е, ну, Маша Берлінська. Зрозуміло, що вона прив'язана до Банкової. Ну, там ще, ще ряд персонажів, яких, ну, спеціально, наприклад, Євген Глібовицький. От він де, десь собі е, філософствував, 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 раптом на обрії постає Інститут фронтиру. І серед представників громадськості, на яку, які запрошені на банку, є Євген Глібовицький, директор Інституту фронтиру. Я зайшов на сайт цього Інституту фронтиру, а там нічого нема. Там нічого нема. Зайшов на, правда, на Фейсбук, там щось таке, якась каламуть, яка, в принципі, то з національним розвитком, ну, мало що має спільного. Тобто враження таке, що запрошуючи дійсно авторитетних, ну, наприклад, експерта з морських перевезень Андрія Клименка, дуже авторитетного, і чи, ну, ну, там дійсно, чи, чи Святослава Павлюка, експерта з енергоощадності. Тобто, ну, коли такий горох з капустою вони намішали, Так це на виході ніч, нічого не вийде. Вони, тобто, все, до чого вони торкаються, вони все перепаскудять. Бо з поваги до Максима Буткевича, якого звільнили, ну, правозахисника і воїна,
Та ним зараз користаються фактично.
так вони, вони просто
Просто користаються іменем.
та, поюзали і цей, фонд Сороса поюзали і нафіг. Ту ж саму берлінську, ну, в неї взагалі на, на, на дуже трагічна історія в Чернігові. Ми пам'ятаємо, що вони там рекламували е, безпілотники, зібрали в театрі людей і удар по...
Пам'ятаємо, так.
Ну, ну хто так робить? Хто так робить? Ну, ну, знаючи, що до Чернігова із, від російського кордону е, одна хвилина льоту ракет. Навіть не, не, не хвилина, а секунд сорок. Ну хто це? І, і оце, е, я так бачу, що Банкова взяла своїх кишенькових і розбавила, щоб розбавити, наприклад, соросівців чи там е, при, е, чесно, чи, ну, тобто дійсно е, громадських активістів таких зубатих, чи, чи Дар'ю Каленюк. Ну, але на виході, звичайно, це розмазали своїми кишеньковими е, експертами, громадськими діячами, щоб якщо щось неприємне Зеленському скажуть, то щоб його зразу парирувати і захистити. Ну, це такий цирк, чесно кажучи, ну просто, ну, ні, ніби Банкова у цьому випадку нічого й не украла. Але коли дивишся, а, а, а це ж шахрайство, це ж підміна, це ж підміна понять, це все, ну, підпадає, по-моєму, ну, я б сказав, в таку, ну, дійсно, під чисте шахрайство. От,
А дивіться, як вони, скажімо, вигадують собі роботи. Ще роботи собі вигадують фактично. <coughs> Прем'єр-міністр Денис Шмигаль на виконання рішень ер ен бе о і президента уряд затвердив план щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням серед МСЕК. План передбачає, медико-соціальні експертні комісії в тому вигляді, які вони існують, будуть ліквідовані вже цього року. Рішення, знаєте, отобрать і поділить.
прекрасно. Рубануть шаблюкою.
Рубануть. Далі. <clears throat> Створюється група для перегляду рішень, які ухвалювали МСЕК. Прекрасно. Три наступні місяці триватимуть перевірки. <clears throat> Тобто МСЕК, навіть хай воно, хай воно не називається МСЕК, <clears throat> воно працювати не буде.
А це жила, це новий кастинг на...
Так, ось, дивіться як. В листопаді МОЗ та Мінцифри представлять рішення щодо цифровізації проходження всіх етапів МСЕК.
Далі, Пенсійний фонд разом з Д Б Р, Нацполіцією, С Б У мають провести швидкий аудит всіх пенсійних виплат по інвалідності прокурорам і іншим посадовцям державних органів. МОЗ та Мінсоцполітики мають невідкладно винести на уряд законопроекти щодо комплексної реформи МСЕК. Ну, роботи там не початий край. Тобто, ну, я собі так думаю, що на найближчі півроку ми забудемо е, про те, що люди забудуть, які хочуть отримати інвалідність, вони не будуть мати куди піти з конкретними документами для того, щоб оформити інвалідність. Куди вони підуть?
А там в цьому, в цьому е, рішенні є одна хитра штукенція. Вони говорять прямо про те, що е, люди, які займали посаду в МСЕК, вони не мають права е, вернутися на ці посади. А це означає, що із Кабміном почнуть судитися всі, кому не ліньки. І головне, що повиграють суди, бо Конституція їм не забороняє. Це якщо буде рішення суду, яке доведе, що вони шахрували і, і вони, ну, засуджені, тоді дійсно, якщо рішення суду чітко вказуватиме про, наприклад, заборону п'ять років займати посади. Але ж зараз питання номер один, а як повернути звіжені деньги?
О, це раз.
<laughs> Зараз, зараз почали прикидати, скільки, скільки ж на високопосадовців загалом держава тратить в рік, і з переляку називають цифру шістдесят мільярдів гривень. Ну, якщо один прокурор отримує зарплати два з половиною мільйони і пенсійних виплат півтора або мільйон, а їх же ж прокурорів до біса. Я вже не там просто...
А от мені цікаво, в такому випадку, а результативність цієї роботи яка? Скільки повернуто до бюджету тіньових грошей?
Але, але треба тоді в новий МСЕК вводити поняття про заборону інвалідам займати посади в МСЕК. Тому що я думаю, що три чверті співробітників МСЕКів інваліди, якщо не всі дев'яносто відсотків.
Розумієте, тут ще одна, дивіться, от я теж собі подумав, в чому ще може бути така причина ось такого стану. У нас же, за, згідно трудового законодавства, в кожн, на кожному підприємстві на вісім людей, чи, по-моєму, вже на шість, має бути одна людина з інвалідністю.
Квота, квота. Ага.
Ну, це норма така прописана в законі. Вони її виконували. Але коли ми дізналися, які пенсії у цих чиновників по виплаті за інвалідність, Ну, звичайно, у людей це викликає певні емоції і розуміння, що це, ну, це просто тотальна несправедливість по відношенню до інших людей.
До речі, тут же ж до прокурорських відомств пригрівся і Коля Стефанчук.
О,
Коля Стефанчук інвалі... на інвалідство за минулий рік та сто дві тисячі е, пенсії до депутатської зарплати.
сорок років.
Ну так, дітішкам на молочишко.
Це, ну, і, і, звичайно, це викликає певні емоції.
Це, чесно,
Е, а влада хоче швиденько прибрати проблему. Не вирішити проблему, а прибрати проблему з інформаційного простору.
ні, ну,
От що хоче влада.
прибрати. А ми ж пригадуємо, що Стефанчук старший, е, Стефанчук спікер. Це ж вони два брата-акробата, всі такі чисті перед совістю, нащадками і планетою, як писав Борис Ілліч Олійник. Той же умудрявся в рідної тещі хату орендувати за півмільйона гривень в рік.
Бачите, яка економія коштів?
Так, і, і головне, що після скандалу він так і не зупинився. Хоча живе з друж... по-моєму, він тепер з дружини орендує квартиру, теж на півмільйона. А молодшенький по інвалідці отримує сто тисяч гривень в рік. Ну, це якось воно, чесно кажучи.
В місяць, в місяць.
Ні.
Та в рік сто тисяч гривень?
сто тисяч він отримав пенсійних виплат. Так що це все... Ну, він, він задекларував за минулий рік сто дві тисячі пенсійних виплат.
Ага.
Ну, працюючий депутат, ой, інвалідствуючий депутат, може, якось треба якусь е, вимогу поставити до... Е, може, йому здоров'я не дозволяє депутатські повноваження виконувати, хто його знає.
От мені тепер цікаво, а які ж оці, оці рішення ер ен бе о, от до чого вони приведуть? Що це за рішення? Е, навіщо скликати ер ен бе о, е, закривати відомство, не, не пропонуючи якусь альтернативу?
Так прикол то, що жертвою цього всього стануть військові, тому що вони на це, вважай, на півроку інституція здохла і випла, по-перше, військові не отримуватимуть інвалідності.
Е,
По-друге, вон, вони дійсно в потребі люди, тому що військовий, виведений за штат, отримує сімсот гривень, а йому на ліки тільки, можливо, треба в рік, ой, в місяць сто тисяч гривень. Є, є дуже тяжкі е, е, поранені, є дуже тяжкі. І на виході ми отримуємо, по суті, вмивання державою рук в плані надання інвалідності ветеранам війни. От, от хто паде точно жертвою цих афер урядових, це військові. Тобто військових обдурили, кілька разів обдурювали щодо оплати праці. Пригадується, в лютому Зеленський, двадцять другого року Зеленський клявся, що всі сто тисяч у війську будуть отримувати всі по сто тисяч. Потім сіли, порахували, порахували, почали зводити кінці з кінцями. Ні, будемо тільки тих, хто на лінії боєзіткнення сто тисяч. Потім знову врізали, потім ще врізали. Врешті-решт, зараз військовий, який, ну, не, не задіяний ближче до лінії бойових дій, отримує, по-моєму, тисяч тридцять. Це по промисловості така собі зарплата. Але є ще один фактор. Справа в тому, що ті, хто перебуває, наприклад, не на першій лінії, а на другій, теж не отримує ну, нормальних виплат бойових. І, і в цьому сенсі держава про, просто знущається. От якраз цю групу військових вона вивела як, ну, як, скажімо так, суспільну страту для знущання зі здорового глузду. При всьому цьому, що на, саме на плечах цих людей взагалі стоїть держава, тому що вони і є опорою держави. Якщо вони залишать війська, ми потерпимо жахливу поразку. Але влада робить все, щоб, щоб військові просто зневірились у державі. Оце головне завдання. Це, тобто колаборація, е, і суть колаборації нинішньої влади, колаборації з окупантом, зводиться до того, що вона робить життя військових нестерпним просто.
Ну і наступні це будуть люди похилого віку і пенсіонери, яким дійсно треба пройти, які їм МСЕК треба пройти. Я просто по своєму, своєму покійному батьку пам'ятаю цю процедуру проходження МСЕК.
Так справж, справжні інваліди, щоб пройти МСЕК, повинні ходити роками. Але е, приходить, приїжджає, дзвонить прокурорський і скаже, каже, Танечка, солнышко, крупочка моя дорогая, сделай там дві інвалідності биренько.
Угу.
А так каже, а, а ти мені давай там те-те-те-те-те, баш на баш. Потім дзвонить якийсь із Т Ц К, е, Танечка, сонечко, зроби мені там пару інвалідностей, а ти мені дві відстрочки баш на баш. Ну, чесно кажучи, оце все, це оце новий спрут, який, ну, по суті, дворяни війни так звані. Бо хтось, хтось гине і воює, а хтось напаковує собі торби грошима.
<laughs> Хороша фраза, дійсно визначення. Дворяни війни. Аристократи.
Ради! Аристократ.
О, аристократи, точно! От собі прямо за... записую, записую собі. <laughs> Аристократи війни. Це геніально просто, пане Володимире. Бачите, які у нас цікаві перли народжуються в нашому ефірі.
Програма. У нас програма.
Так.
Життя нам підкидає персонажів, а ми їх препаруємо і шукаємо залишки, сліди совісті, чи є. Ну, в ко-, по кожному персонажу ми переконуємо, що совісті там не ночувало. Колись в моїй солдатській юності е, е, казали приблизно так. У нього на місці совісті болт виріс. Ну, при... так що.
Ще один персонаж, який дуже тісно пов'язаний з цими всіма скандалами, це генпрокурор Андрій Костін.
Ось.
От Зеленський збирає ер ен бе о, і після цього ер ен бе о Костін каже чесно, іду з посади. Все. Дістало. Дістало, просто дістало. А що, так можна було?
А Кость,
Тобто, оце все повилазило, тому що вже розпирає просто від грошей. Розпирає, нема куди класти, вже на ліжках складають, розумієте?
а новий, до речі, прокурорський сюжет, ну, ну це просто, ну, шекспірівські пристрасті починаються. Тому що Костін давно вже просився. Під Костіна навіть готували якийсь дипломатичний майданчик, але я думаю, що після нинішнього скандалу йому про дипломатію годі думати. Тому що
А хто, яка країна захоче його прийняти, слухайте?
пише такому персонажу. Там, пригадується, Резніков рвався в дипломати, вже, вже забулось. Далі пригадується ще секретар ер ен бе о рвався теж в Данілов рвався у дипломати, навіть ледь вже не клялися, що він вже в Кишиневі, вже, ще, ще Агремана не треба, він вже в Кишиневі.
Данілов.
Ну, і він просто втік десь за межі країни і випарувався, і сидить в Штатах біля своєї родини. Але з Костіном вийшла ціла комедія, бо, ну, от попалили конторку. Костін наскільки був впевнений, що, ну, та більш-менш все прикрито, типу, Кум Єрмак все прикриє. І буквально напередодні цього ер ен бе о він розповідає медійникам, що він створює комісію. І ця комісія, ну, а ми ж знаємо вічну практику бюрократії. Облажався, створюй комісію. Облажався подвійно, комісія не допомагає, Створюй робочу групу. Ще, ще, ще не канає. Ну, ще щось створюй. Тобто, ну, врешті-решт, пиши заяву про відставку. А тепер цікаво буде, як же ж воно буде голосуватися на... Е, по суті, то він же... Е, Банкова хотіла провернути одну аферку із Костіним. Що Костін подав у відставку, і відставка прийнята. Ребята, Костін має відзвітувати в Верховній Раді і потім через голосування в Верховній Раді скласти повноваження. А вони ж нам хотіли втюхати, що, що Костін все, написав заяву, все.